Вітаю, дякую, що приєдналися до нас. Мене звуть Джастін. Я виконавчий директор руху підприємці, які керовані вірою. Наше служіння існує, щоб допомагати віруючим підприємцям та інвесторам знайти свою громаду і виконати це покликання Господом. Можливо, ви знайомі з одним із наших подкастів або конференціями, де брали участь наші друзі. Тім Келлер, Лекре, Дональд Міллер, Ентоні Тан, Аллі Девідсон, Кеті Вуд та Кобі Коттон з Dude Perfect. Ви можете дізнатися більше на сайті Фейд Драйвенен, and... але ми сподіваємося, що це лише початок. Найкраще навчання це по суті обмін досвідом з іншими підприємцями, які розуміють унікальні можливості та виклики. З якими ми стикаємося, якщо ви дивитеся цей курс на самоті, ми запрошуємо вас приєднатися до безкоштовної групи онлайн чи особисто, це безкоштовно. Просто зайдіть на наш сайт, щоб знайти групу, яка вам підходить. А тим, хто проходить цей курс уже як команда, ми молимося за ваш новий початок. Можливо, ви вперше разом із людьми, які розуміють цей унікальний шлях підприємця, яким ми разом слідуємо. Можливо, це команда, в якій ви продовжуватимете вивчення і бути разом на уроках нашого курсу. Ми можемо впевнено сказати, що навіть якщо ви пройдете цей курс самостійно або в команді, ви точно будете натхнені запрошувати інших у нашого служіння. Є ще кілька чудових інструментів. Це книга, рухомі вірою підприємці та мобільний додаток. Це інструменти, які допоможуть розповісти про ваш рух друзям, які ще не зробили перший крок назустріч своїй команді. Я хочу представити вам мого друга та співзасновника Генрі Кестнера. У Генрі любов до бізнесу почалася з продажу футболок у коледжі, і потім він став співзасновником фірми Бандві. Я особливо ціную в Генрі те, що в ті особливі часи він ніколи не забував, що він Боже дитя, чоловік Кімберлі та батько трьох синів. Його підприємницький досвід поєднується з уроками від Джейді та сильними відеоісторіями від наших друзів з Фейтенко. Дякую за те, що приєдналися до нас і розділили цей час разом. Вітаю вас на першому відеоуроці в цьому курсі Підприємці. Рухомі вірою. Мене звуть Генрі Кеснер, і я дуже радий, що ви разом із нами сьогодні. Цей відеокурс для вас, рухомого вірою, підприємця та власника бізнесу. Якщо ви, як і я, хочете пройти навчання, яке допоможе вам. Розкрити та пізнати всі аспекти вашого покликання у підприємництві, то цей курс саме для вас. Пару слів про мій досвід. Я підприємець, як і ви, і я займаюся цим, із молодості. Я зустрів моє перше кохання в коледжі і зрозумів, що міг би робити футболки по 5 доларів за штуку і продавати по 10. І з того часу я завжди був у бізнесі та у створенні чогось нового з партнерами і завжди відчував себе щасливим як ніколи. На цьому шляху, будучи зрілим, я познайомився з Богом, і це змінило все в мені. У свої 28 я зайшов до церкви і усвідомив, що є Бог, який любить мене, і Він послав свого сина померти за мене. Це змінило все і повністю змінило траєкторії у моєму бізнесі. Ці уроки, які я почав отримувати з 28 років, продовжуються вже 22 роки. Зараз мені 50, і ми хочемо поділитися цим з вами. Для мене це велике благословення зробити цей відеокурс разом із моїм найкращим другом Джейді Греєром. Джейді дбав про моє духовне формування і про те, як я сприймаю своє покликання бути підприємцем. Я впевнений, що на його уроках ви отримаєте те, що просуне вас уперед на вашому шляху підприємця, який прославляє Бога. У цих відеоуроках я хочу розповісти вам трохи про те, що чекає на вас попереду. Я вірю, ви почнете розуміти моменти, до яких можливо вас буде притягувати, і які стануть частиною вашого шляху, коли ви будете прагнути прославити Бога на роботі. Ми розберемо все з вашого боку, включаючи ставлення до грошей. Ви почнете розуміти, як Бог використовує вас та ваш бізнес у світовому масштабі. Отже, ми починаємо першу серію та перший урок, сам який називається Покликані бачити. It's too deep. It feels like a Lincoln Continental from the 70s. Мене звуть Дейв Мансон. Я власник та президент компанії Сідлбек Ледер. Зараз я проектую свою труну, тому що я думаю, що це круто. Я не хочу отримати якусь дивну труну, щоб мої ноги застрягли там. Коли покладуть кришку зверху, не хочу, щоб ручки торкалися ніг як у Клінта, і Свуда чи Гаррісона Форда. У них буде одна з моїх трун, тому що вони кльові і їм недовго лишилося. Я нещодавно був на похороні, і той хлопець був такий охайний, його похорон був таким. Коли я помру, я хочу, щоб мій похорон пройшов так, і щоб його бачили сотні людей. Трансляція на Фейсбук і щоб вони почули Євангеліє, і там буде моя крута труна. Це було б реально круто. Коли мені було 19, я поїхав на місію і відчув, що це те, чим я хочу займатися все життя. Я не хочу змарнувати своє життя. Я хочу досягати людей для царства Божого. Я усвідомив. Що хочу займатися служінням усе життя? і тоді хтось сказав гей, Дейве, нам потрібні люди для викладання англійської в Мексиці. Я подумав, круто А уявіть, яке служіння в мене було би, якби я нормально знав іспанську. Я поїхав до Мексики, хотів мати гарну сумку, щоб взяти із собою книги. Я знайшов майстра на ім'я Леонель. Я не знайшов собі сумки. Тому сказав йому: Привіт, зробиш мені сумку. Я зробив креслення і сказав Боже, нехай ця сумка буде найкрутішою. Я хочу, щоб ти прославився через цю сумку. Сумка вийшла чудовою. Де б я не був? до мене підходили люди і питали. Де ти взяв таку сумку? я лежав на підлозі в Хуаресі і думав. було б круто, якби це стало бізнесом. Але я ж маю служити Богу. Тому бізнес це неможливо. Я був безглуздим. Окей, Ми можемо зробити багато сумок. Як щодо середнього розміру, чудова ідея. Я Не зовсім розумію, чому твоя віра має бути окремо. Бог дбає про красу. Дбає. Бог робить і творить прекрасне. І тут ми використовуємо матеріали найкращої якості. Ми приділяємо багато часу нашим матеріалам, щоб наші речі довго служили. у Бога все якісно, без винятків. Ми думаємо про якість, думаємо, як досягти людей, любити людей, і бізнес дав нам можливість благовістити у житті людей. Без бізнесу в нас не було б можливості займатися цим. Люди бачать нас у соціальних мережах. Люди знаходять мене, і це відчиняє двері, щоб любити людей і служити їм. Як добре, я проводив час у соціальних мережах. Я не сприймав це як служіння, як сферу впливу. Я бачив соціальні мережі як шлях взаємодії із клієнтами. І тоді багато людей сказали нам: знаєте, взагалі, то я не люблю християн, і гадаю, ви хлопці, мабуть, християни. здається, ви мені дуже подобається. Olá! Привіт, люба. якся маєш? Діти граються. Це Самуель, йому два місяці. Думаю, він схожий на маму. привіт, Самуель. Раніше я вважала, нам треба щось зробити для робітників тут і дати їм місце, де залишити своїх малюків безкоштовно. Ми не попросимо нічого натомість. Нехай діти здобудуть освіту тут. Нехай отримують гарне харчування та кохання. Нехай дізнаються про Ісуса, нехай дізнаються про Господа. Тобто ми відкрили свій дитячий садок. Ми організували дитячий садок, і один хлопець запитав мене навіщо вам це все? Йому було дуже приємно. Я це зрозумів. Він прийшов до офісу, він ридав. Він сказав мені. Уявляєте, це змінило наше життя. Чому ви це зробили? Ти правда, хочеш знати? Спитав я окей, це тому, що Бог тебе дуже любить. Він так сильно любить тебе, що хоче добра твоєї родини, і тому дав нам ідею зробити це. для мене це успіх, коли люди звертаються до Бога. Наближаються до нього через моє життя. Моє життя успішне просто так. Ви знаєте, все почалося з тієї сумки. І для мене та сумка виявилася найкращою у світі як найкраща сумка у всьому світі. Коли я заснував Сідлбек Ледер, це було задля досягнення людей. Тому що моє життя на землі коротке, і я не збираюся витрачати час. Коли ми думаємо, як ми можемо служити нашому Богу на роботі або як підприємці можуть використати свої дари і своє бажання служити Богу, багато віруючих взагалі не знають, що й думати. Ми думаємо, що потрібно сприймати через християнство щохвилини. Це щось таке, що ти зазвичай робиш у церкві, посвячення себе Христові без паузи. Посвята Христу означає ще більше місіонерської роботи, церковний медик, відвідування малих груп, місіонерство та місіонерські поїздки, служіння на церковній кухні чи просто жертвування великих сум для церкви. Коли ми думаємо про людей, які намагаються зробити свою фірму християнською фірмою, насправді на думку спадають ідеї: можливо відкрити салон краси і якось особливо його назвати, або відкрити кав'ярню та назвати її євреям, або якось сказати своїм клієнтам з різдвом Христовим, а не просто зі святом, і коли ти на касі або між ділом кажеш благословенного дня вам у відповідній ситуації. Можливо, можна вставляти це у дзвінки з продажу. Наприклад, ви знаєте, загалом я зараз продав вам страховку на життя. Як щодо страховки життя після смерті? Може ви чули дивовижну історію випадку, коли пілот американських авіаліній у 2004 році, роблячи свої передпольотні оповіщення, попросив усіх християн на борту літака. Хлопці, чому б вам не підняти свої руки? І загалом він запропонував. Через гучномовець, щоб під час польоту інші пасажири питали християн про їхню віру. Він ще сказав пасажирам, що буде дуже радий поговорити про віру з тими, хто має запитання. Він сказав: якщо щось погане станеться з літаком, і ми не впорядкуємо його, ви всі захочете поговорити про Бога, перш ніж ми впадемо. Можна здогадатися, що багато пасажирів злякалися. Було смішно говорити з пілотом про Бога, якщо люди навіть не надто готові зустрітися з Ісусом. І багато хто з віруючих чув про це. Вони подумали: ох, я підтримую ентузіазм того хлопця. Але багато віруючих підприємців думають, не думаю, що можу це зробити. Але я міг би я міг би займатися бізнесом. Хороша новина в тому, що у Біблії багато говориться про наше покликання підприємця. І це більше ніж просто вставити десь євангелізаційні слова та фрази. Зрозумійте це. Більшість притч Ісуса стосуються теми робочого місця. Якщо ви подивіться книгу дій і порахуєте кількість чудес загалом, буде 40 чудес 39 з тих 40 чудес сталися поза церквою. Ті чудеса відбувалися на роботі і у звичайних місцях, у місті, де багато людей. Отже, якщо вас як підприємця недооцінюють або ігнорують у вашій церкві, я хочу заявити вам, що ви робите, має значення. Ви працюєте разом із Богом, ви маєте особливе покликання бути служителем, який змінює все навколо і у вашій місцевості, і через бізнес, який Бог дав вам вести. Підприємці мають унікальні якості для роботи з новим поколінням, відповіді на їхні фізичні потреби та участі у процесі учнівства, і ми хочемо надихнути вас, а також надихнути вас, надихати інших. Дорогі усвідомте важливість підприємництва. Нам дуже потрібно повернутися до витоків. Нам треба згадати про ту форму, яку спроектував сам Бог, коли Бог помістив Адама в Едемський сад. Він не сказав просто триматися Адаму від кількох тих поганих яблучок. Бог сказав Адаму розмножуватися і плодитися. Він сказав Адамові панувати над землею. Це те, що ми називаємо мандатом творіння. До того ж, Бог дав Адамові роботу, Бог поселив його працювати в саду і підтримувати порядок там, як сказано у буття. Отже, зверніть увагу, що все це сталося до гріхопадіння, тобто робота. Не була покаранням, яке Бог послав Адаму через його гріх. Робота була частиною початкового плану Божого. Плідна робота, підприємництво було частиною раю. Насправді йдеться про слово на івриті, яке перекладається як робота. Фактично, воно означає підготовляти, розвивати. Бог поставив Адама в саду, щоб він був творцем. Він узяв і помістив їх у саду, щоб вони взяли під сировину з ґрунту та насіння і розвивали, і вирощували для слави Божої. І звичайно теж для блага інших людей, які будуть поряд. Бачите слово, яке вибрав Бог для свого творіння, було слово добре. Бог благий, але добре не означає досконало. Бог не сказав, що творіння було досконалим, тому що досконалість означає, що розвивати більше нікуди. Бог створив світ таким, щоб він міг розвиватися далі, у хорошому стані, але недосконалим, щоб ми, його співробітники, могли обробляти та розвивати. Наприклад, подібно до Адама, який як садівник. Взяв вихідний матеріал, ґрунт та насіння і засіяв поле для жнив. Також і будівельники можуть взяти вихідний матеріал, як пісок і цемент, і використовувати його для будівництва будівель, які будуть приносити користь і прославляти Бога своєю красою, а також будуть корисними для людей. Люди мистецтва беруть фарби та музику і перетворюють їх на витвори мистецтва. Юристи беруть принципи правосуддя і перетворюють їх на закони на благо суспільства. Інвестори беруть багатство та примножують його. Підприємці беруть хороші ідеї та вихідні матеріали, та й навіть системи, які роблять життя кожного кращим. І цим вони прославляють Бога. Вони використовують потенціал землі та розвивають її. Вони актуалізують її по суті, збільшуючи та примножуючи цінність землі якою Бог дав їм розпоряджатися, все це елементи того самого мандату творіння, якому плодоносними, і плодитися та розмножуватися і панувати на всьому. Підприємці буквально виконують ці накази. Вони панують і множать благо доступне на землі, і у цій праці сам Бог працює через них, тому що вони виконують свою роль божих робітників. Ось чому. Підприємництво та багато форм хорошого бізнесу іноді залишають відчуття того, що вони є справою Божою навіть для тих, хто не є християнами. Це тому, що вони роблять щось, що узгоджується з образом Божим у них і відчувається як щось божественне. Слово на євриті Абат, про яке я вже говорив вам, у Буття два перекладається як робота, тому більше не ховайте усі свої дари. Не думайте, що виконання вашого покликання у царстві Божому полягає у відвідуванні церкви та пожертвування під час церковного збору. Настав час віддати свій бізнес та свої ідеї, і розпорядження їм для слави Бога, що володіє всім цим. І про це ми поговоримо на наступній зустрічі. Прекрасний урок від Джейді. Тепер ми починаємо розуміти, що ми насправді покликані бачити, відтворювати образ Бога, який працював шість днів із семи, та чия робота триває до сьогодні. І по суті, ми можемо стати частиною поширення царства Божого. Сподіваємося, ви повернетеся до нашого сайту, перегляньте інші наші матеріали та поговоріть про це з друзями, можливо, іншими підприємцями, яких ви знаєте. Поговоріть про це з друзями, можливо, іншими підприємцями, яких ви знаєте, з нетерпінням чекаю наступної зустрічі з вами. Дякую.